Розпаковка з Кіса Ксеней. Усьо, помічниця десь забігла, тому будемо робити огляд. Вже не пам'ятаю, що замовляла, це ж якраз за 1000. Ніякої змови нема. Казали, що мене там вб'ють, посадять і ще щось. Так, звичайно, книжечка «Мандрівочка про Харків». Це просто one love. Ага, 110 компетентнісних задач з хімії. Ну, хто я така, щоб не купити задачі? Певно, накладна. О, хімія огидних речей. Зроду б за свої не купила, а так ознайомлюсь. Так, ну і, звісно, НУШ. Хімія 7 клас. Це професійне, глянуть, що там пишуть цікавого. І хімія повсякдення. Від шампуню до чогось там, від суд медексперта. В принципі, цікаво. От і все. Ну і, звісно, не можу не показати. Відкриваю книжечку «Мандрівочку про Харків». І ось тут, можливо, звісно, це сузір'я, але мені здається, що це хімічні формули. Ну от як не любити?